Дівчатка, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Забрала тільки що свою посилочку від компанії оріфлейм. Прийшла моя посилочка ще в п'ятницю. Мені ввечері в п'ятницю дівчатка зателефонували з офісу, але я ввечері вже не встигала. Поїхала в суботу, також не забрала. Зовсім не згадала, що офіс працює до п'ятої години. Я приїхала вже пізніше, тому, звичайно, не встигла забрати. І ось вже сьогодні швиденько поїхала, забрала, і треба дещо по дорозі вже дівчаткам віддати, тому так з автомобіля вам зразу і покажу розпаковочку і замовлення. Замовлення було невеличке. Зараз вам скажу, на двадцять сім балів всього. Ну, але таке, була знижечка мінус ще десять відсотків, крім додаткової, крім основної, вірніше, додаткова знижка була десять відсотків, тому вирішила хоч маленьке, але зробити. Було в мене в замовлі-, замовленні ось таких два геля для душа, полуничка. Замовили також три активельки, два голубеньких ось і один сіренький. Замовили у мене дві пасти зубних, трав'яна наша паста і відбілююча, здається. Ось така. І для себе єдине, що взяла, це ось такий наборчик, що в онлайн розпродажі за дев'яносто дев'ять гривень. Е, милко для рук і кремчик для рук. У мене був такий наборчик, я його продала, тому взяла ще один у наявність. І замість плати за доставку я вибрала ось такий от тонік для обличчя Optima. Таке було моє замовлення, невеличке. Не знаю, можливо, ще щось буду робити. Минулого разу в мене було в замовленні майже сто сімдесят балів. Така гарна вийшла об'ємна знижечка ще. Цього разу вже майже сто балів. Ну, подивимося, може до кінця каталогу ще щось назбирається. Я вам усім дякую за те, що додивились моє відео до кінця. Гарного дня вам усім! Залишайтесь в безпеці, бережіть себе. І до нових зустрічей на моєму каналі.